Казка про великоднє яєчко та сонячного кролика. У далекому казковому лісі, серед квітучих галявин і співучих пташок, жив собі маленький пухнастий кролик на ім'я Сонячко. Його всі так називали, бо він народився на світанку, коли сонце вперше після довгої зими зазирнуло в ліс. Одного разу, на початку весни, лісова фея зібрала всіх мешканців на галявині та сказала: «Друзі мої, скоро настане чарівне свято – Великдень. Це час добра, надії і радості. Та щоб свято прийшло у наш ліс, нам треба знайти особливе великоднє яєчко. Воно непросте, всередині нього схована весна. А де його шукати?» – запитав маленький Сонячко, вуха якого тремтіли від хвилювання. «Його охороняє добра магія», – посміхнулася фея. «Але знайде його лише той, у чиєму серці живе щира любов і турбота». І побіг кролик Сонячко шукати великоднє яєчко. Він переплигнув через річку, пройшов повз старий дуб, допоміг черепашці перевернутись, врятував бджілку з павутини та пригостив білочку морквинкою. Нарешті він дійшов до таємної печери, в якій, як казала сова, живе світле великоднє яєчко. Кролик увійшов, і раптом усе навколо засяяло. Посеред печери на м'якому моху лежало дивовижне яєчко, кольорове, вкрите візерунками весняних квітів. Коли Сонячко торкнувся його лапкою, яєчко засвітилося яскравим світлом, а з нього вилетіла весна. Вона засміялася, квіти розквітли, пташки заспівали, і все довкола ожило. Так кролик Сонячко приніс Великдень у свій ліс. Всі святкували, співали і розписували яєчка, згадуючи, що справжнє чудо приходить до тих, хто робить добро від щирого серця.